Доброго дня! Ми на маленькому щоденному базарі. І сьогодні нам прийшов лист про базарні походеньки місного. Давайте прочитаємо. Я живу в Корюківці. Местный, так сказать. На базарі я буваю, можу розказать. Я хожу, дивлюсь на ціни, сало, ковбаса, овочі там різні, продавщиць краса. Є з ким побалакать та попліткувать. У Миколи Федоренка велик поладнать. Островок свободи, розрада для душі. Це краще, чим лежати в палаті у тиші. Тут життя вирує, владу хтось кляне, хтось погоду хвалить, хтось дурню несе. Все не переслухать, голова болить. Краще у пельменній по сто грам налить.
Да.
Ні, ну,
Нас уже не купиш.
на кожний товар є свій покупатель.